Статистика останніх років свідчить про те, що до дев'яноста відсотків туристичних маршрутів у Львові проходять вулицями середньовічного міста і, звісно ж, площею Ринок. Але достойні уваги об'єкти Львова аж ніяк не обмежуються його центральною частиною, яка стала для екскурсантів своєрідною меккою. Ми прагнемо суттєво розширити і поглибити уяву наших гостей про Львів за межами колишнього середмістя. Отож, ми представляємо вашій увазі новий, надзвичайно цікавий і змістовний маршрут знаменитою, але в силу різних обставин забутою Львівською цитаделлю. Фортецею, що непримітно розкинулась на узгір'ї неподалік центральної частини міста. Ви переконаєтесь, що тут усе унікальне. У Львівської цитаделі складна історія, водночас героїчна і трагічна. Чи ви бажаєте знати, чому австрійське державне і військове керівництво у Відні вирішило саме тут створити потужний фортифікаційний комплекс та в чому його унікальність? Чому у шістнадцятому-вісімнадцятому століттях саме тут будували свої заміські вілли тодішні львівські олігархи і можновладці? Звідки не раз загрожували Львову козаки Богдана Хмельницького та Петра Дорошенка, а також загони московського воєводи Василя Бутурліна і турецькі гармаші? Чи знаєте, як під час українсько-польської війни за Галичину і Львів саме тут у тисяча дев'ятсот вісімнадцятому році героїчно оборонялися українські січові стрільці? Бажаєте взнати, як польська влада планувала створити тут головний рекреаційно-пізнавальний центр міста, а німецькі загарбники задумували побудувати комплекс помпезних споруд для регіонального керівництва Націонал-соціалістичної партії? Чи ви знаєте, що таке Шталаг триста двадцять вісім і чому згадка про нього і досі викликає невимовний біль у мільйонах людських сердець в багатьох країнах Європи? Щоб отримати відповіді на ці та багато інших запитань, ми запрошуємо гостей міста і львів'ян на екскурсію цією перлиною Львова. Не маємо сумнівів, що екскурсія Львівською цитаделлю запам'ятається усім, хто цікавиться історією, географією та краєзнавством. Подивіться на Львів з іншого ракурсу. Львівська цитадель варта вашої уваги.